Кількість втрат як української, так і російської армії критична. Так висловився колишній головнокомандувач З С У Валерій Залужний. Ба більше, він звинуватив Сполучені Штати у руйнуванні світового порядку. Як таке можливо та що ще говорив нинішній посол України в Британії? Розбиратимемося далі. Вітаю, мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. На нинішньому етапі війни з Росією кількість втрат української армії критична. Про це розповів колишній головнокомандувач З С У, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний під час спілкування зі спільнотою Українського католицького університету.
Порахуйте, що таке п'ятдесят тисяч від п'ять і п'ять мільйонів, стоявших на обліку. Результат дорівнює нулю. Оце критична точка, яку мені щось каже, що ми вряд ли перейдемо. А разом з тим, а разом з тим, а війна то змінилася абсолютно. Під впливом двох факторів. Перший фактор – демографія. Перший фактор – демографія, звертаю увагу. п'ятдесят тисяч вбитими в Україні і там триста з чимось тисяч пораненими критичними виявилось. Зараз нікому реально воювати.
Ситуація не краща і в Росії, каже Залужний, яка має демографію значно кращу, але для них теж критична маса щонайменше в двісті п'ятдесят тисяч загиблих.
Це не значить про те, що вони не можуть сітками піти, половити їх там і відправити на фронт. Можуть. Вони навіть їх можуть гарно строєм повести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть зробити. Але чи будуть вони воювати? Інша справа.
Також екс-головнокомандувач зазначає, що зараз йде зовсім інша війна на виснаження. В ній застосовується інша стратегія. В українське небо випускаються спочатку дрони, потім ракети. І вони гатять по лікарнях, школах та дитсадках. Каже, що ціль таких дій – налякати людей.
Потім у Верховній Раді вскривається декілька консервів і кажуть, все пропало, нікого не слухаємо. А потім, потім, отам от в кінці, а потім ще з'являється TikTok, в якому кажуть, що військові, всі комісари, всі хабарники, треба. Зупинилася мобілізація повністю, з'явилася вместо мобілізації бусифікація. Ось що таке війна на виснаження. А потім втрати на фронті.
Залужний каже, що це все рано чи пізно призведе до того, що хтось зупинить це все і погодиться на умови противника. Або ж з'явиться так званий третій хтось, хто скаже «досить». Також генерал у відставці прокоментував і зменшення допомоги зі сторони Сполучених Штатів. Каже, що Трамп не може повністю припинити її, адже договори вже підписані.
Єдине, не потрібно забувати про те, що у нас всі домовленості, всі договори підписано по е, жовтень місяць, тобто гроші вже заплачені, вони вже вийшли із бюджету Сполучених Штатів Америки і пішли вже саме туди, куди вони потрібні. Да, можна, як то казали, там по безпреділу, дещо зупиняти їх, Але давай не будемо забувати, що все-таки Америка, хоч і досить молода країна, з величезними демократичними інститутами, не факт, що, що він це зможе зробити.
Допомога, про яку він говорить, за його словами, становить тридцять-тридцять п'ять мільярдів доларів. Вона необхідна, щоб оперувати військами на фронті. Каже, що ця підтримка важлива нам елементарно для виживання.
Тому що, ну, я чесно кажу, що Америка для нас це основний донор і основна наша підтримка, яка нас підтримує.
На думку Залужного, Трамп хоче зробити Америку таку, як раніше, величнішою, такою, яка б не давала навіть з'являтися таким конфліктам, який зараз в Україні. Однак все ж сподіватися радить тільки на себе.
Ну, якщо її величність буде заключатися в киданні на призволяще України, я сумніваюся, що це буде насправді. Ми будемо сподіватися на самих себе, перш за все, на Бога, на наших партнерів. Будемо проводити роботу, пояснювати.
Нагадаємо, що раніше Дональд Трамп наказав Пентагону призупинити усю військову допомогу Україні. Відомо, що відбулося це після суперечки лідерів держав в Овальному кабінеті.
Ми призупиняємо та переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню проблеми.
Згідно з повідомленнями деяких медіа, пауза триватиме до тих пір, поки Трамп не вирішить, що лідери країни демонструють добросовісну відданість миру.
Це не остаточне припинення допомоги, це пауза.
Відомо, що наказ поширюється на всю військову техніку США, яка наразі не знаходиться в Україні, включаючи зброю. Однак офіційно про це Білий дім не повідомляв, а представники Демократичної партії США назвали цей крок небезпечним і незаконним.
Мої колеги-республіканці, які називали Путіна військовим злочинцем і пообіцяли продовжувати підтримку Україні, повинні приєднатися до мене, вимагаючи від президента Трампа негайно скасувати це катастрофічне та незаконне заморожування.
В Україні ж на такі новини відреагували по-різному. Зокрема, прем'єр-міністр Денис Шмигаль на зустрічі з журналістами відповів на питання досить стримано.
Станом на вечір третього березня допомога не була зупинена, і ми працюємо над тим, щоб вона не була зупинена.
Голова комітету із зовнішньої політики Верховної Ради Олександр Мережко в своєму інтерв'ю сказав, що думає, Трампу варто серйозно задуматися над тим, як він війде в історію. Для Мережка це дата, яка стане символом ганьби. Проте повернімося до Залужного, який у своєму телеграм нагадав про підтримку Великої Британії, яка лише посилює допомогу Україні і не планує зупинятися.
Британія буде і далі посилювати допомогу Україні. Про це поговорили зі спікером Палати громад парламенту цієї країни Ліндсі Гойлом. У книзі почесних гостей я написав: «Разом ми захищаємо спільні цінності та зміцнюємо наше партнерство».
Самі ж британці надсилають Залужному багато листів з різних куточків країни із запитаннями, чим можуть допомогти українцям у світлі останніх подій. За словами посла України в Британії, вони також висловлюють подяку українському народові.
Ми отримали сотні листів від мешканців різних куточків Великої Британії.
Питають, чим допомогти, куди донатити, та просять передати слова вдячності українцям. Передаю.
Раніше колишній головнокомандувач розповідав, що світовий порядок вже зруйновано. Каже, що усе змінилося, коли Путін виступив на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Цей виступ можна вважати поворотною точкою.
Ніхто не відчуває себе у безпеці, ніхто не може заховатися за міжнародним правом, як за кам'яною стіною.
Однак все ж звинувачує він у руйнуванні світового порядку саме Сполучені Штати Америки. Про це він заявив під час промови в Королівському інституті міжнародних відносин в Лондоні.
Це не просто вісь зла, яка намагається переглянути світовий порядок. США руйнують світовий порядок. Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність усього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі США.
Таким чином він стверджує, що формальні причини перегляду світового порядку сьогодні є. І відправною точкою цього є майбутнє закінчення війни в Україні. За ним і сформується новий світопорядок.
Сьогодні очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність західного світу. Окрім цього, Вашингтон намагається вже зараз перекласти забезпечення безпеки і оборони Європи на їх власні сили без США.
Залужний розповідає, що такі дії дають можливість припустити, що НАТО може взагалі припинити своє існування, адже перемовини США з Росією чітко показують, що Штати розуміють про загрозу для Європи.
Невизнання Вашингтоном агресії Р Ф є також новим викликом не лише для України, але й для Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та Штати намагаються зруйнувати світовий порядок, а й США фактично остаточно його руйнують.
За словами Залужного, найбільше на світову безпеку наразі впливає стрімкий розвиток військових технологій, який пов'язаний із війною в Україні.
Можемо абсолютно стверджувати, що саме російсько-українська війна стала каталізатором розвитку перш за все воєнних технологій, які й стануть основою майбутньої глобальної безпеки, бо саме ці зміни, які відбулися на полях російсько-української війни, призвели до глобальної кризи оперативного мистецтва та доктрин НАТО у тому числі.
Щодо кінця цієї війни колишній головнокомандувач також дав коментар. Він вважає, що остаточно Україна переможе Росію, коли та перестане існувати як держава.
Вона, до речі, для мене особисто перемога України. Можете запам'ятати. Буде лише тільки тоді, коли розсипеться Росія на двадцять сім, краще на шістдесят дев'ять окремих князівств, але перед цим у неї хай хтось забере ядерну зброю. Я скажу скільки і куди її відвести вам.
Повільність Європи у наданні допомоги, каже, треба змінювати. На це й направлені всі сили українських дипломатів.
От, але, мені кажеться, цей стан лібералізму, він потрошки проходить. Будемо сподіватися, що, ну, і наші дипломати там будуть більш активні.
Будуть більше тих для того, щоб перевернути їхній цей ситуацію, вивести їх із цього стану. Бо рано чи пізно з цього стану будуть виводити російські ракети, і тоді вже буде пізно.
Роль міжнародних альянсів у протидії Росії дипломат назвав невисокою і зазначив, що наразі світ потребує нового Вінстона Черчилля.
І до тих пір, поки не буде створена якась коаліція, яка зупинить цю вісь зла, чи то військовими, чи то економічними, економічними, не буде ніякого відновлення.
А чи погоджуєтеся ви із словами Валерія Залужного? Діліться своїми думками з нами у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.